Привіт, привіт, дорогі друзі! Вітання вам із заходу України. Сьогодні вирішила трошки підзняти це віконечко, бо тут вже будуть трішки зміни, так як відцвітають мої орхідейки, вже що залишилось. Тут афра продовжує свій квітконосик, нарощує бутончики. Так. Тут Стеленбош і Нептун. Нептун також вже відсушує свої бутончики, але чомусь посерединці він вирішив. Почав з головного центрального пагона відсушувати бутончики, квіточки, не бутончики, а і продовжує своє дорощувати свої відгалудження. Тут два, тут три, там також і на центральному також. Стеленбош ще нічого не відсушує, тому що він нещодавно розпустив повністю. Тут Трулав, він також вже відсушив на цій гілочці три, три квіточки, але він дорощує два пагони нові, пробудив дві брунички сплячі і ростить. Знову будуть два каскадики. Така красуня Трулав.
Наступна ця орхідейка. Зараз скажу. Тропік Пікок. Такий красивезний каскадик на сім квіточок і нова гілочка продовжується нарощувати. А ті орхідейки, які відцвітають і від, ну, не квітнуть, я забираю з підвіконня, а на їхнє місце ставлю нові красунечки. Тут у нас мурсія, тут без змін, тільки дорощує свої пагони на старому квітконосику. Ну і тут на нашому підвіконні стояли ще дві красуні стоять, але вони не з оцінок, вони з магазинним квітінням, не стресанули. Ця Юпітер, він з магазину, а це дикий котик, він з інтернет-магазину. Тому я їх загально не показувала, хоча дуже красивезні, не стресують. Така у мене краса. Ще є кілька орхідей. Є вже багато, які по новому колу зацвітають. А є такі, як Денвер. Під час цвітіння Трулав, перепрошую, Трулав. Під час цвітіння нарощують нові пагони. Я дуже такі люблю трудяшки. Така краса.
Я їх час від часу поливаю, коли згадаю. Вони в мене, як я все люблю казати, хай вони до мене звикають і до мого догляду, а не я. Поливаю я їх один раз на два тижні. Стараюся з нікотиновою і бурштиновою кислотою підливати воду, хоча якісь їм вітаміни давати, тому що в мене вода дуже жорстка. Тож, до зустрічі, дівчаточка, до зустрічі, друзі. На сьогодні буду завершувати. І вам побажаю здійснення вам орхідейних мрій, ліс квітконосів і букети квітів. До зустрічі в нових відео.